Вівторок, 4 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм Юрієм Мартинюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік навчався у ліцеї номер 4 імені Павла Жука. Працював на заводі «Новатор». Влітку 2023-го його мобілізували. Воював на Вовчанському напрямку. З червня 2024-го Юрій Мартинюк вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно його тіло вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-експертизи. Захиснику назавжди 41 рік. У нього залишились мати та син. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Він працював на «Новаторі», потім і в Польщі був, а потім забрали на війну в 23-му році. І 8 місяців він був безвісті, пропавши. Він мене все обманює, він казав, я до нього дзвоню, він каже, мама, я кажу, сину, де ти? Він каже, я в Польщі. Хороший він був, подільчивий, і, ну, хороший був син, хороший. Для мами завжди син хороший, який би він не був.
Веселий, найкращий друг. Ну, це людина для мене дуже багато значила. Четверта школа. Ну, школу не дуже любив, не так, як і я. Ну, так, час проводили постійно разом. Малювати любив. Любив малювати, любив подорожі. Мій брат пішов на службу, і там вони зустрілися. Туди, я знала, що він там був. Нічого, казав, так як мій брат розказував, що так як був по життю, так і там лишався веселим, підтримував завжди, юмористичний такий він був.
Такий бойовий, такий в нього оптимістичний, він завжди такий настрій веселий, жизнерадісний, він стремився до того, щоб було все краще. Хороший хлопець, хороший, дуже хороша дитина. Особливо для мами це єдиний син, якого вона мала. В нього є син Даня в нього є син, якому вже 10 років.
На Хмельниччині через ускладнення грипу типу А померла ще одна людина. Це 65-річний чоловік з Хмельницької територіальної громади. Він не був щеплений проти недуги та мав низку супутніх захворювань. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Також додали, епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ за підсумками 9-го тижня поточного року перевищений майже на 35%. За минулий тиждень до медзакладів краю звернулось понад 10 тисяч осіб. Ушпиталили майже 500 людей. Серед дітей захворюваність знизилась на 10%. Президент присвоїв звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка» 19-річному прикордоннику з Хмельницького. Владислава Степанчука нагородили за те, що він врятував 21 побратима. Про це повідомили у Національній академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. 29 квітня минулого року під час облаштування вогневих позицій на українсько-російському кордоні військові із підрозділу, де служив Владислав, потрапили під мінометний обстріл. Двоє з них отримали важкі осколкові поранення. Молодий боєць зупинив критичні кровотечі та підготував поранених до евакуації. Під час відходу зустрів військових із суміжних підрозділів без зв'язку та боєприпасів. Хлопець взяв командування на себе й відвів усіх на запасні позиції. Надзвичайники Хмельницького гарнізону отримали допомогу від польських колег. Від Державної пожежної охорони міста Краків надійшло висотне рятувальне обладнання, тепловізори, потужні портативні накопичувачі електроенергії. В умовах війни і ліквідації наслідків російських атак все це вкрай необхідне нашим вогнеборцям, повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Допомога надійшла у рамках реалізації проєкту підвищення ефективності українських аварійно-рятувальних служб «Етап 5». Завтра, 5 березня, депутати Хмельницької міської ради зберуться на чергову 50-ту сесію. Планують розглянути півсотні питань. Зокрема, ухвалити програму національно-патріотичного виховання мешканців громади на 2025-2026 роки. Засідання розпочнеться о 10-й годині. Стежити за ним ви можете на сайті міської ради, де відбуватиметься пряма трансляція.
Вісім світлофорів з додатковою секцією встановили на перехресті вулиць Свободи та Прибузька. Це одне з місць, де раніше часто траплялись аварії. Перелаштування режиму світлофорів для руху ліворуч дозволить водіям їхати безпечно в усіх напрямках. За останні 3 роки комунальники зробили таку заміну вперше.
Він відображає, в який режим світлофора і на який сигнал, в якому напрямку віддублюється стрілочка, куди рухатись від водійові. Чотири напрямки – це світлофорний об'єкт. Це на ньому 8 транспортних, 8 пішохідних. Це називається світлофорний об'єкт. Ми придбали їх і змонтували, бо вони були без додаткової секції. Замінили світлофори. Вже використані елементи нового ДСТУ, стрілочки. На фоні зеленого основного сигналу. Це нові елементи заради безпеки водіїв, учасників дорожнього руху.
Це перехрестя ми часто переходимо, бо тут дитина ходить у палац творчості. Да, замітили, що нові світофори. І так воно хорошо тут, бо дитина часом сама йде.
Декілька днів проїжджаю, в принципі, стало набагато краще. Бо раніше треба було чекати довгий час, щоб проїхати, і ніколи не встигав. Сьогодні і вчора без проблем. Схожа ситуація була на проспекті Миру, довгий час привикали, але зручно. Можливо, просто не всі звертають увагу про те, що встановлені нові світлофори і трошки треба по-іншому їхати. А так, мені зручно.
У Хмельницькому презентували проміжний звіт щодо розробки плану сталої мобільності міста. До нього включено результати аналізу доступності громадського транспорту, велосипедної інфраструктури, аналітичні дані щодо переміщення пасажирів упродовж доби та інтенсивності завантаження вулично-дорожньої мережі. Наступний етап – подання для розгляду трьох перспективних планів розвитку мобільності міста, з яких буде обрано оптимальний варіант. До обговорень планують залучити громадськість, повідомляють у міській раді. Дві зарядні станції для захисників придбали за кошти від благодійної лотереї у Хмельницькому. Сьогодні під час фіналу другого етапу одну з них передали військовому сил спеціальних операцій. Інша поїде до прикордонників на Херсонський напрямок. Організували благодійну лотерею митці обласного науково-методичного центру культури і мистецтва із волонтерами захисту. Перший етап стартував торік, 1 листопада. Нині в прямому ефірі розіграли 4 лоти. Це розписані тубуси.
Спільно з нашою акцією і з акцією, яку також проводили у себе на теренах громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» ліцею номер 1, Спільно зі своїми вихованцями, дітьми, викладацьким складом. На ярмарку вони також заробили 26 тисяч і долучили до нашої спільної суми, яка у нас вийшла 77 тисяч. Дякуємо. Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо вам за захист.
Це річ, яка нам дуже сильно необхідна, тому що ми всі знаємо, що в зоні проведення бойових дій якби електроенергія вона відсутня, постійно відсутня, а ця станція вона допомагає нам підтримувати зв'язок. Вона живить старлінки, вона може живити рації. Військові зачасту краще знають, що саме їм є необхідно. Це може бути все, що завгодно. Це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби, це можуть бути наземно роботизовані комплекси, це може бути медицина.
У Хмельницькому оголосили збір на обладнання для реабілітації військових. Волонтери планують придбати тренажери для розроблення зап'ястка, пальців і колінних суглобів. Їхня вартість майже 119 тисяч гривень. Наразі вдалося накопичити половину від необхідної суми. Аби привернути увагу до збору, люди з інвалідністю та волонтери долучились до чемпіонату України з акватлону, який днями приймав Хмельницький.
Ми з вами знаємо, що ворог не спить, і кожної ночі ми це бачимо. Коли при обстрілі військовий травмує руки, наприклад, він потребує цього відновлення якнайшвидше, він не потребує його через 5 років, розумієте? Тому що через 5 років вже буде інша ситуація. Ми збираємо з вами кошти на реабілітацію для військових, саме для реабілітації рук. Це апарат, він покращує рухливість, відновлює її.
Реабілітаційне обладнання буде в реабілітаційному центрі «Мотусфіт». Це хлопці, які безкоштовно допомагають військовим, вони їх безкоштовно реабілітують. І так як ми з ними співпрацюємо з нашою громадською організацією, виявили потребу, що цього їм недостатньо, і плануємо це купити, тому що кожен місяць вони дуже багато військових до них безкоштовно приходять на реабілітацію.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!